Всім привіт! І сьогодні ми оглянемо ЖИвЧИК. А ЖИвЧИК — це виключно класний бренд. Я завжди вибираю ЖИвЧИК, коли хочу якусь справу тамувати. А зараз я хочу з вами познайомити факти, які знають майже всі. Увага на екран. ЖИвЧИК – марка безалкогольних соковмісних напоїв, що належить українській компанії «Оболонь». А зараз я пропоную почати з шоу «ЖИвЧИК Старти». Шоу, яке виходило у 2011 році і зупинило свою діяльність у 2015. Отже, увага!
Найспортивніша з усіх ранкових та найранковіша з усіх спортивних програма «ЖИвЧИК Старти» вітає вас!
Нагадаємо, що минулого тижня ми відкрили сезон найкрутіших та найспортивніших сімейних змагань «ЖИвЧИК Старти 2011», який цього року ми вирішили провести дещо в іншому руслі.
А саме дати змогу відчути кайф від конкуренції не тільки фанам Джастіна Бібера та Сутінків, але й фанам «Москва сльозам не вірить» і Алли Пугачової.
Перекладаю на зрозумілу мову. Тобто цього року грають не лише діти та підлітки, але і їх батьки.
Відклавши усі справи, забувши про розклад гри «Динамо» та «Шахтаря» на найближчий місяць,
Закинувши Sony PlayStation на дальню поличку, зібравши усю волю в кулак, наші команди вже готові ринутись у бій.
Тож не будемо мучити їх довгим очікуванням і просто зараз запросимо на наш спортмайданчик.
Так, все добре в цьому шоу, я його чіпати не буду, але є одна маленька проблема. Зокрема, сімей українськомовних, там іще були російськомовні сім'ї.
Я отец большого семейства, и мы приехали победить.
Мы с детьми любим заниматься творчеством.
Я учусь в шестом классе. Меня зовут Давид, мне 9 лет. Я учусь в третьем классе.
Ну, просто об'єднуємо, ми же, браття, один народ, об'єднаємо покоління. Боже мій, блін, це повна тренда. А так то сам по собі серіал непоганий, він навіть непоганий, цей серіал шоу. Ну, зокрема, маленьких мінусів це те, що завдання хіба що такі, ну, складненькі, але те, що ви зараз побачите на своїх екранах, я вам гарантую, це сподобається.
Ой, не то, вибачаюся.
Фруктовий гольф. Першим конкурсом у сьогоднішньому турнірі ми обрали такий модний зараз гольф. Та не простий, а фруктовий. Почергово першому
Так, ви все правильно зрозуміли. Вони запарилися і анімували мультики про Живчика. І це у них вийшло саме краще. І, блін, вони навіть найняли озвучкера Живчика. Це дуже круто. Я вважаю, що це достойно. Ну, це треба запаритися. Мало того, що вони ще й мультфільм випустили, то вони ще й зробили завдання анімовані. Прикольно. Ну, а само по собі шоу, в принципі, то непогано. Я можу вам, звичайно, це все показати, але тільки в ускореній версії, тому насолоджуйтесь. Ну, ось такі от шоу. Тому я затримувати більше не буду. Переходимо до серіалу.
Люди павуки.
Кинь мене! Я скажу, що лазив сам! Швидше! Сюди!
Ще чому? Бо я ви. Стоп! Лимон, рано! Вона має гуляти. Сцена перша, дубль другий. Груша пішла.
Куди пішла?
Куди хочеш, ти ж гуляєш.
Ла-ля-ля-ля-ля-ля.
Стоп! Грушка, так гуляють у дур.
А то ви повбивали одне одного.
А я вже уявляв, як ми про ковбоїв будемо знімати на конях з пістолетами.
Тоді я краще буду конем. У коней не стріляють.
Ось такий от серіал. Я кинув пару нарізок, щоб про нього мало розповідати. Ну, декілька блогерів зняло на нього огляд. Ну, я його чіпати не буду. В принципі, то він нормальний. Ну, що можна ще сказати? Непогано. Тому підводимо підсумки. Отже, всій компанії ЖИвЧИК і всьому цьому, всій цій вселенній я поставлю 10 живчиків з 10. В принципі, то непогано. Дякую, бувай.